Але поки хтось бачить кольорові солодкі сни, то десь вночі хтось блукає селом. Вночі селом блукають чорні вдови. Ну і як мало ще, напийсь моєї крови і стань сліпим навік, і будь одним з калік. Із року в рік тут носять темні шати. І як говорить хтось, то ліпше помовчати, бо тут якась чума. Чому? Ніхто не зна. Вночі селом літають дикі сови, і дзвін мовчить, це тільки тимчасово. І навіть вітер стих, не будь одним із них. Скажені пси розриють свіжу землю, і неспокійним вам серця в руці защемлю. Ти хоч на місяць вий, шкодуй, що ще живий. Вночі селом блукають чорні вдови. Всі інші снять собі щось кольорове. Хтось серце твоє їв. Втікай із цих країв. Але знову ж таки, поки селом блукають чорні вдови, то яка різниця вночі?